Доброго ранку всім. Сьогодні я прийшла в свою світлицю і хочу вам е, представити вашій увазі вироби нашої сільської майстрині Надії Перетятько. Е, Надя, наскільки я знаю цю жінку, е, вміє все. Вміє вишивати, вміє шити, вміє в'язати. Усе вміє. І ось я їй. <clears throat> А, працює вона у нас так давно е, листоношею, і запросила я її до себе у світлицю. Е, Вона мені подивилася, ще привезла декілька е, вишитих виробів старовинних. Я вам колись їх покажу пізніше, бо в мене там ще є і вироби, і Ксюшка мені знову привезла. І ось я їй запропонувала, щоб вона е, привезла мені свої вироби, і я вам е, покажу їх. Можливо, хтось захоче купити. Отакі рушники вишиває Надя. Це ось рушничок весільний, на щастя, на долю. Так, тут ось такі китички зроблені. І ось такий також весільний рушничок. Інколи буває, що вона вишиває і зовсім часу мало, просто за, завалюють замовленнями. Іноді по-різному буває. Ось таке мереживо саморобне на цьому рушничку. І я вам буду трохи телефон наводити, і е, щоб ви дивилися на номер телефона Наді. Ось це її номер телефона. Далі ось такі два рушники. Е, Ці рушники вишиті, ці ось два перші на канві вишиті, ці ось рушники вишиті на полотні, на рушниковому спеціальному. Мені оцей рушник, ну він мені дуже подобається. Тут також е, мереживо вручну зроблене. <clears throat> Друзі, я захрипла, <clears throat> щось не можу ніяк. Так, також ось такий рушничок український, дуже гарний. Тут такі китички зроблені. Півники, я вам приближу його, ось так покажу. Роботи дуже акуратні. Так, орієнтовно по цінах, по цим чотирьом е, рушниках, <clears throat> я просто орієнтую оці два перші по тисячі вісімсот гривень. Оці два другі е, півтори тисячі, так як мене ем, Наскільки я пам'ятаю, так Надя сказала, але все рівно я вам показувала номер телефона. <clears throat> Телефонуйте власниці і будете з нею зв'язуватися. Будете її по цінам розпитувати, по всьому е, конкретно. Так, також ось є такий набір. Е, цей набір — це вишивка її мами. Це ось наволочка, їх дві. І ось такий е, підзор, підузорник, ну, як правильно називають. Я не розвертала повністю. Ось таке мереживо ручне, широке воно, десь, я не знаю, сантиметрів, мабуть, та до двадцяти сантиметрів ширина. Ось такий набір, також будете уточнювати. Вона ніби мені сказала, що дві наволічки і підзор — це десь приблизно буде дві тисячі, але це все уточнюйте. Ось така вишита картина. Це, цю картину вишивала Надя сама, але вона без рамки. Її треба тут повністю, дивіться, зашите полотно, повністю все. Ось така картина дуже гарна. Я також розмір не можу сказати, десь вісімдесят, десь вісімдесят у висоту, можливо, навіть вісімдесят п'ять, і в ширину десь п'ятдесят сантиметрів. Хочу ще раз уточнити вам, тут прийшла ось моя красуня, і знову вона хоче нам <laughs> вискочить на цей уголок до ікон. Стрибає вона чомусь і е, створює звуки незрозумілі. Я потім лякаюся. Ася, йди гуляй на вулицю. Ти мені тут шкодиш. Далі ось така сорочка вишита. Це жіноча сорочка, десь п'ятдесят шостого розміру. Ось на рукавах такі вишивки. І отака мережка на е, грудях. Вона легесенька, тонесенька, сама тканина. На вид ніби вона така, але вона дуже легесенька, тоненька така. Так, також по цінах я не знаю, будете уточнювати. Я знову вам показую номер телефона. Ось наводю. Так, ідемо далі. Ось таке є плаття. Пошите воно, це тканина, ну, я не розбираюся, тканина ніби ткана, така, вона на вид ніби груба, але насправді вона е, така легенька. Ось таке платтячко. Я не знаю, якого розміру, на себе не міряла. Можливо, я так думаю, десь п'ятдесятого розміру, сорок восьмого. Таке ось платтячко гарне вишите. І далі вона мені ще привезла щоб я вам запропонувала. <clears throat> Та що ж це таке? Ось такі вишиті старовинні рушники. Е, я вам показую їх усі. Можливо, отак якось треба показати, щоб було видніше. Я їх тут порозвішувала на ліжку. Ось такі рушники. Це рушники старовинні, і так як я зрозуміла, що мереживо тут уже порвалося, бо вони дуже старенькі, і його заміняли е, купленим мереживом. Це ось доріжка. Така старовинна доріжка, вона дуже довга, така, мені здається, вона десь півтора метра по довжині. Ось дві такі старовинні картини. Це старовинні речі. В неї були ось такі троянди, і тут, не можу сказати, чи собачка колише. А, собачка біля дівчинки, мабуть. Ну, друзі, хто тут що побачить, я побачила якийсь бурундучок. <laughs> Ні, мабуть, собачка з дівчинкою. Ось така ще картина. Також ще я ось розклала на столі, тому що вони не поміщаються. Це також рушники старенькі дуже. Е, І ось такі рушнички. Дивіться, така краса. Такий. Ось взагалі так прямо е, багата така вишивка. Це вишивка гладдю. І це вишивка гладдю. Ось цей крайній рушничок — це вишивка хрестиком. Так, це ось у нас тут також вишивка хрестиком, <clears throat> дрібненьким таким. Так. Ще раз показую вам номер телефона. Оцей набір, повторюю, він дві наволочки і підзорник. Так, ось номер телефона. Всі рушники, які вишиває Надя, вони вишиті хрестиком. Здається, вона і гладдю вишиває. Не здається, а точно. Я впевнена, так. І ось знову картинка. Знову вам ще раз повторю. Ось так, сорочечка така, платтячко. По цінах ще раз повторюю, уточню, уточнюйте у Наді, по всіх запитаннях тепер будете звертатися до неї. Я ще також напишу її номер телефона під цим відео. Стосовно цього відео, <clears throat> по всіх питаннях будете звертатися до Наді, не до мене. Я тільки зняла, презентувала вам вироби отакі.
Гарнющі. І все решта будете звертатися до власниці е, цих виробів. А я вам щиро дякую. Дякую за підписки, дякую за коментарі, дякую, що ви зі мною. Не завжди є час вчасно відповісти на коментарі, але повірте, я обов'язково знаходжу час і обов'язково відповідаю. До речі, ще і інтернет у нас не дуже такий, хоча і мобільний є, і Wi-Fi є, а чомусь інколи ось навіть сьогодні е, коментар, вірніше в Вайбері людина звернулася до мене у, ще у сім годин вечора, у дев'ятнадцять годин вечора. А я помітила лише сьогодні зранку. Ну, так от. Хоча в телефоні я сиділа чи лежала <laughs> до півночі. Ось на сьогодні е, у мене все. Я дуже рада, що ви зі мною. Я вам щиро вдячна. І до нових зустрічей.